Дай Боже і вам, шановні друзі, дорога родина, такими ж, як і ви нам міряєте, да? Хай переможе Україна тих всяких клятих орків виб'є поскоріше. Ми для того все робимо, стараємося. Дякую, українці. Я підтримую українське. Помагайте українському бізнесу, поки ще можна трошки допомогти, як є можливість, знаєте. От, не треба там в перевізчиків брати щось за це, його візьміть собі нове, чистеньке, спокійне і ваше, і не буде воно вкрадене. Розумієш, так, артикул інструмента, за який зараз будемо дивитися внутрянку, бо це друга частина про акумулятор 4 ампер часовий від EINHELL, однорядний 4 ампер часовий, употужнений. Як вам сказати, що я так кажу? Того, що є старі версії, такі високі, кури чорненькі, з решотками такими, що вони були. На 18650 елементах живлення. Ten Power, естественно. Два ряда по 2 ампер часа в паралель. По 2 в паралель, 5 послідовно. От, такі акумулятори є такого типу, 4 ампер часа. То той, напевно, теж 700 Вт би видав, ну і він більший, крупніший по висоті. Коротше, габаритний, як оцей. От. Габарит як оцей. От. Він трохи легший. Ну, менший, ніж цей, от, але трохи легший. А цей тупо площий, більший і ширший. Так, є така, як зручна площадка для, наприклад, для такого от шуричка. Маленького, маленького такого красавчика. Просто йде осінь, холодно. Такі маленькі шуруповерти стають в нагоді, треба бути довольними і ними. <laughs> Шутка, шутка. <clears throat> Треба прагнути до більшого, да? О, дивись як, все чітко, легко. Так, значить, дивимося. Дивися, значить так. Про що я кажу? Він дуже стійкий. Поняв? На упадки, на качелі. Дивися, резина з боків. Повністю, да, обволакує. Резина знизу, дивись, яка площадка. Чотири лапи таких. От, вони, кстати, дуже серйозно сидять. От, дуже серйозно сидять ці лапи. В нас є стандартна салазка. Хто в кого взяв, не знаю, така ще є в Девольта і в EINHELL. Завжди весь час. Отакий бортик спереді, щоб тобі було зручно брати пальцями і знімати його. Потім дивись, тут показчик в цьому акумуляторі робить так. Тут є такі світлоканали для діодів. Ми глянемо зараз внутрі. Вони виглядають, вони досить цікаві. Так, в даному інструменті тут стоїть електронний блок, продувається, і тут без контроля положення якора. Трьохфазний щоточний двіжок. Так.
О, корови рядом, які є, то в шоці від мене. Що мав в них пасти, то вони пішли в кукурузу сусідську, а я тут, понімаєш, про інструмент відео роблю. Ну, поки живу, ще треба, знаєш, щось записати. Так, дивись, показую умовно, як він з криші. Він з криші сам не впаде, не поїде. Є нюанс, може хто хотів би, щоб тут була скоба, ну нема, ну нема, все. Так, артикул, вибачаюсь, артикул інструмента ви подивились, артикул інструмента ви подивились, да, бачили, все хорошо. Вскриваємо інструмент, дивимося, чого, де, як, який нюанс і чого я його буду купляти ще. Ще одне хочу сказати, цей акумулятор стоїть 2000, цей акумулятор 3000 на 1 вересня 2022 року. В трудний рік, от цей 3000, цей 2000. Якщо не буде смисла в цьому, я його поки що одного взяв на тест, в плані там окажуться акумулятори насправді по 2 ампер часа, хай навіть то буде <laughs> 2500, тобто в сумі 5 і від бренда як Samsung чи Panasonic, але ну його в баню тоді переплачувати. Тоді лучше візьму на Samsung 40T, і ще є такий акумулятор на 3 ампер часа, 1700 чи 600 стоїть. Що хочу сказати, я ще його не маю, але я так здогадуюсь, що там стоїть Samsung 30T SDI оригінал. Чому? Тому що це такі моделі зможуть видати іменно такі струми. Ну там, відповідно, теж може 700 Вт чи ще що, але вони значно легші за оці бандури. Ефективніші і крутіші, ну, самі ячейки навіть ліпші за фірму Ten Power. Хоча я не знаю точно, не начитався, що я чия та фірма, як то кажуть. Так, вам треба антисиліконом буде смивкою, ну або спіртиком, якщо вам вдасться розчинити оцей клеєвий шар. І зняти оцю алюмінієву наліпку, тому що розбирається він на три частини. Верхня і дві нижніх в боки, в сторони. От. Ще один нюанс цього дилера. Хороший нюанс у цього дрелі К3. Я, значить, тако, значить, його спитав, перепитав. Приїхав до мене інструмент, кажу, все класно, все хорошо, це во, але я б хотів би засняти. І ви, якщо дивитесь це відео, ви є на каналі wad wat, вітаю вас, до речі, підписуйтесь, ставте колокольчик або на відповідні хештеги собі там вводьте, потім, що знайдете в описі. І я думаю, ще створю канал чисто для вже відснятого матеріалу EINHELL. Канал буде називатися Канал буде називатися "Шанувальник EINHELL". О, "Шанувальник EINHELL". Там буде. Канал буде називатися "Шанувальник EINHELL". Вот. Ссылочки, якщо він буде створений на той момент, то ссылочки будуть під відео. Ну, я думаю, відео я відкрию після одного шикарного моменту в вересні радісного. Вот. От тоді відкриємо. Щось таке, напевно, буде. Для Євросоюзу, для України. Повторююсь, дивіться, дата вказана на картонній упаковці, що дата акумулятора вироблення, виготовлення вказана на ньому. Ну, тут, якщо вона і вказана десь, то вона вказана не чисто такими цифрами, які б ми б хотіли бачити. Там день, місяць, година, час, після обіду чи до обіду. <laughs> От. Якась китаючка того складає, да і все. Молодець. Так що виходить ще тако по структурі цих акумуляторів? Вони всі всаджаються вперед інструмента або в болгарочному вигляді. В болгарочному вигляді. Кстати, шикарний зуб. От з цим зубом справді бистрий рез. По-перше, 2 чи 2,5 мм. 2,5 получається, да? Отака ось точка є. Ви самі бачите. Трапеція. Так, трапеція. І так один угол. І плюс є оця п'ятка. Тобі не вдається неї задушити. Встигає відійти стружка і так далі. Ну, це респект. Дивись, от в Ахіо 18 у мене нова модель взята, я не пошкодував, кроме вентиляційних отворів болгарки. Кроме вентиляційних отворів. І того, що нема тут сіточки. Ну, в смислі сіточки, яка надягається ззовні, щоб неї струшувати, поняв? Отак як Bosch, Makita, не дай Боже, Intertool, Revolt і ще там хтось робить і подібні. От в цьому плані вони, да, не знаю, може, я тут колись зроблю ще канали <laughs> входу повітря. В общем, отака у мене модель. Красавиця. Именно для України. Ну, українська красавиця. То дивись, значить так у болгарки. От у болгарки. Акумулятор треба буде вставляти ось так. Чикс. Вставив, я поняв, фокус ушов. Фокус, вернись в сім'ю. Отак. Отак вставляти. А у нас така тут штука в платі, що транзистори і охолодження їхні, хоча вони не гріються, ну зараз ми про це поговоримо, з цієї сторони. Тобто тут температура іскори і так далі, до речі, скільки всього робилось. Дивись, от не дарма ця сторона покрита в інструменті. По-перше, шуруповерт може лежати отак на задниці, да? Тож шуруповерт вийде спереді. Але навіть тут є резиняки скільки. І тут. І іскри йому не страшні. Розумієш? У нас ніяких заплавлених частин поплавлених нема.
Так, що ми 9 хвилин відсняли простої балаканини. Значить, я вас не сильно нашутив, але ще зроблю на третю частину, в якій скриємо внутрянки двох акумуляторів. Так, дивіться, що ще сказати далі. Давайте в цьому відео ми може, як би то вам показати скріншот акумуляторів, скільки вони зараз коштують. От, на даний момент на сайті. Так, дивіться. Якщо хтось не знав, то я вам підкажу сайт оригінальних елементів живлення. Отакий ось сайт оригінальних елементів живлення. Ну, верніше, читайте, що ви купляєте, смотря, що ви там хочете знайти. Там і Efest, і ще є подібні контори, які є шикарні і класні. Дивіться, на момент 4 вересня LG HE4 в деякому інструменті використовується, коштували. Скільки вони коштували? Вони нема. Тут скільки вони коштували, не зробили. Так, дивись. У мене є підозра яка, що в 6 амперному акумуляторі мультиамперчасовому від EINHELL стоїть даний акумулятор. Угу. INR 21730T, естественно, SDI. І вони два в паралель по 5 послідовно, так що вони своїх 60 ампер, їх 60, 70 забезпечать. Але ліпші ж оці акумулятори, чого вони там не стоять? Чого вони не зробили на 8 ампер часов? Ну, реально ёмкость, все хорошо, но для збереження акумулятора, типу, є ще режим 6 ампер часов. Чого? Задача. Коротше, дивись, 275, 230. Я би повербанки, велики і подібне брав б його, якщо маю місце, можливості, трошечки фінансів. Угу. До речі, сайт працює в час війни. От так він виглядає, називається і так далі. Ну, в телефонному, естественно, варіанті. Тепер наступне тако гляну, щоб де не засвітити лишнього. О, INR, так, то я тако собі дивлюсь, високотоковий оригінал. Що це у нас? Угу. Це він, 12 мільйон. О, 12 мільйон. І максимальний ток заряду 6 ампер. Все хорошо. До речі, INR. INR. І ще одне, чого ці я буду докуплювати оці акумулятори 4 ампер часа, того що, ну, нема них на 8 і на 6, поки що, да? Але чого іменно ці? Того, що тут використано ICR, а це, напевно, нульова температура.
Ну, будемо бачити зараз от зимою, як вони себе поведуть, але ICR не тримає низької температури, не тримає віддачу струму того, і то ємкість в нього падає, ємність так виходить, ну, якщо по графіку відслідковувати, при його охолодженні. А для нього, ну, тобто переохолодження, це вже 0. Рекомендується робити ними від 0 до плюс 45 на дворі, там, чи 60 на дворі, коротше, до плюс 50. Тепер, чого цей акумулятор? Чого 4 ампер часа? От, тому що він оснований. Цей акумулятор оснований на от таких елементах живлення. Зараз ми до них дійдемо. Навіть 30-ка у нас має. Угу. Да, то вже якісь Panasonic я дивився. 30-ка у нас має, верніш, мінус 20, 75 градусів, поняв? Оці Samsung 40 і 30 T і 40 T работають, ну це високотокові, NCR тип, да, хімії, типу розмір, все-все-все. Там клапани, все-все-все є. Високотокові при низькій температурі, мінусовій температурі вони працюють адекватно.